Сила слова – то потужний інструмент. Яскравим прикладом впливу на наше життя є сила батьківського слова. Батьки мають колосальну владу над своїми дітьми. Чули вислів «виростити дитину»? Саме цим і займаються батьки в сучасному світі. Вирощують дитину як тіло, часом не звертаючи уваги на становлення її як особистості, не замислюючись про наслідки своїх дій, бездіяльності та слів. А як виховати дитину правильно? Взростити в ній усвідомленість, правильне ставлення до себе, навколишнього світу. Потрібно просто спілкуватися, але спілкуватися не аби як, а правильно. Спілкування відбувається щодня, і при цьому дуже важливо, які слова ви вимовляєте на адресу своєї дитини. Спостерігаючи за деякими батьками, можна побачити, як вони спілкуються з дітками, як батьки програмують своїх чад на ту чи іншу модель поведінки, обмежують можливості своїх дітей або, навпаки, розширюють видимі горизонти. Наприклад, коли мама чи батько каже своїй дитині «Навіщо тобі це? Ти ж тупий, забудь про це і не мрій» тощо. І в дитини не залишається вибору, як слідувати цьому шаблону. Адже зламати таке вагоме слово, вимовлене своїми батьками, дуже складно, особливо якщо дитину привчили слухатися беззастережно. Як то кажуть, скажи людині, що вона дурна дев'яносто дев'ять разів, і на сотий вона повірить у це. Інший приклад – коли батькам дитина заважає, або, точніше, проявляє самостійність і допитливість, то випадково може щось зламати, перевернути або просто зробити неякісно. Зазвичай це викликає шквал емоцій і виразів на кшталт «ти нічого не вмієш», «не вмієш – не лізь», та щоб у тебе руки відсохли, ти завжди тільки заважаєш, ти просто джерело проблем, у тебе все ламається тощо. Ці та подібні слова не просто програмують на певний тип поведінки, а й геть вбивають будь-яку ініціативу дитини допомагати, пізнавати, вивчати. Тепер, знаючи про силу слова, подумайте самі, до чого призведе така поведінка батьків. У психології є поняття «зручна дитина». Це дитина, яка зручна батькам. Вона не плаче, не ставить запитань, в усьому слухається своїх маму й тата, не вередує, не заважає. Ця модель поведінки збережеться і в дорослому віці. То ким виросте така дитина? Вона буде щасливою чи успішною? Чи зможе вона досягати цілей? Наскільки сильною буде її воля?
Є й інші батьки, які уважні до слів і дитини. У них інший підхід до виховання і застосування сили батьківського слова. Вони хвалять свою дитину не машинальним і стандартним «добре», а кажуть «це мені подобається», «це чудово», «ти зробив це чудово, у тебе чудово виходить». Якщо дитині щось цікаво, але вона ще замала робити це сама, то її не виганяють зі словами «підростеш, навчишся», а кажуть «давай зробимо це разом». Таким чином і допитливість підтримується, і ініціатива до дії тільки зростає. Коли ви сварите або хвалите свою дитину, то це діє на підсвідомість абсолютно однаково і абсолютно однаково реалізується і втілюється в реальності. Тому, називаючи дитину ледарем і недотепою або помічницею і розумницею, не дивуйтеся, коли отримаєте відповідний результат. Адже прокляття не обов'язково має звучати як «будь проклятий» або благословення не завжди починається зі слів «благословляю тебе». Сила доброго слова, сила батьківського благословення і беззастережна віра в сили і здібності дитини – ось та рушійна сила, яка допоможе вашим донечкам і синочкам в житті, праці, сім'ї, світі. Так, з дітками буває непросто. Буває, батьки сильно втомлюються від біганини і безперервних дитячих «чому», «як» і «навіщо». Часом простіше прикрикнути, присоромити, відсмикнути, вилаяти. Але пам'ятайте, все це не буде тривати вічно, і тільки від вас залежить, який внесок ви зробите в становлення особистості вашого чада. Дитина рано чи пізно залишить вас. І тільки від вас залежить, якими ви залишитеся в її пам'яті і як вона виховуватиме наступне покоління вашого роду. До того ж, виявляючи більшу усвідомленість у словах, ви створите і для себе краще майбутнє. Адже наше сьогодення – результат того, що ми робили в минулому, а наше майбутнє – результат дій у сьогоденні.